На лікарняних ліжках у Дніпрі досі залишаються 9 постраждалих через масштабну ворожу атаку 29 грудня. Одна з ракет, нагадаю, тоді влучила у пологовий будинок, інша – в торговельно-розважальний центр. Вибуховою хвилею та уламками зачепило людей, які проходили повз місця вибуху. В якому вони стані? Історії поранених збирала Софія Москаленко.
Ранок 29 грудня для Олександра розпочався як зазвичай. Він прямував на роботу та перед тим вирішив заскочити в магазин за цигарками. Саме через цю випадковість чоловік опинився поруч з місцем ракетного удару.
Куріння вбиває. Там мене заділо ногу, я буквально відразу відчув. Приїхала швидко швидка, і в мене почало боліти в грудях. Але я думав, що це від ударної хвилі. А виявилося, що це теж осколок був.
Ще до приїзду швидкої до Олександра підбіг перехожий і наклав декілька турнікетів на поранену ногу.
Богдан його звуть. Якщо він побачить це, я йому дуже вдячний.
До лікарні Олександра доправили з черепно-мозковою травмою, переломом гомілки та купою уламків у тілі. Найбільший шматок металу був у животі чоловіка. Він втратив 2 літри крові.
Сумнівів не було, він відразу поїхав до операційної. Була виконана резекція майже там пів метра кишківника, вшивання. Уламок саме маленький зупинився біля хребта.
Попри множинні травми, прогноз для Олександра позитивний, кажуть медики. У сусідній палаті лежить ще один постраждалий. Чоловік у момент вибуху їхав за кермом автомобіля.
Його розбитий кишківник. Він поступив до нас ввечері, вже прооперований. Все дуже важко. Він знаходиться на діалізі, але з позитивною динамікою. Ми можемо сказати, що все саме важке вже позаду.
А це травматологічне відділення іншої міської лікарні. Сюди після атаки росіян привезли ще двох пацієнтів. Микола Петрович отримав поранення у власній квартирі. Її вікна виходять на пологовий будинок, куди влучила російська ракета.
Вибух такий. Стекло розбивається, це що там у мене, де я у моїй спальні. І оце воно таке, та мене одно це таке. Я спочатку не поняв, але потім дивлюсь, нога тупо лежить. Отак от.
Микола Петрович згадує, пробував звестися на ноги, але не зміг. З 10-го поверху чоловіка виносили на руках рятувальники. У лікарні діагностували перелом стегна.
Ви знаєте, в мене одна Мислі ли як, или мрія стать на ногу.
Аби мрія Миколи Петровича збулася, йому необхідна операція, розповідає лікар-травматолог.
Потребує операції остеосинтез стегна. Готується, йому 74 роки, і він потребує підготовки відповідної.
Загалом у Дніпрі під час ракетного удару 29 грудня травми отримали 30 людей, серед них півторарічна дитина. Нині у лікарнях перебувають 9 пацієнтів. Їх стан переважно задовільний, кажуть медики. У пологовому, в який влучила ракета, співробітники і волонтери й досі розбирають будівельне сміття, щоб врятувати те, що вціліло. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.